Пане Григорію, <clears throat> я не знаю, можливо, десь і а, зустрічав би подібний хід та думок і, можливо, очікувань. І я розумію вашу позицію, її підтримують багато військових, і експертів, і аналітиків, і чинних, відповідно, захисників і захисниць Збройних сил України і Сил оборони нашої держави про те, що дійсно Трамп ледь не карт-бланш дає Путіну протягом ось цих п'ятдесяти днів, в принципі, робити все, що завгодно на різних ділянках фронту для того, аби просто досягти якихось, відповідно, своїх цілей. Та? І зрозуміло, що Путін цей час буде використовувати. Але чи не видається нам цілком ймовірним і цілком і можливим, що ці п'ятдесят днів даються Путіну не тільки стосовно його дій з приводу України, а і, можливо, стосовно Європейського Союзу, країн Є С, відповідно. Ось був брифінг так ось для спеціального представника президента США Кіта Келлога під час його візиту в Україну. Ну, зрозуміло, що була низка зустрічей, і там виступав очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, який зазначив про те, що Москва дійсно готується до збройного конфлікту проти країн НАТО, і це робиться вже найближчі десять років, але зрозуміло, що тут ніхто точних термінів не дасть, лише можуть бути якісь очікування. Так як ви гадаєте, пане Григорію, а чому Путіну протягом цих п'ятдесяти днів, ну якось не знаю, не спробувати статтю п'яту на міцність стосовно країн Балтії, я не знаю, Сувалського коридору, Балтійського регіону, Арктики і так далі?
Так він і готується, він реально готується до такого нападу. Чому він не може зупинитися? Тому що в такому випадку він не досягне глобальних цілей російсько-української війни. Оскільки російсько-українська війна є епіцентром Третьої світової війни. І ця війна нарощується сьогодні. Тому на Україні, як ми всі говоримо, він не зупиниться. Його завдання, завдання зламати східний фланг НАТО, і це буде фактична капітуляція НАТО, тому що Путін абсолютно впевнений, і є для цього підґрунтя, що НАТО просто не спроможне запровадити п'яту статтю. А якщо воно і спроможне запровадити, то вряд чи воно зможе її реалізувати на полі бою. От, і він реально готується до тому, всі дані розвідки, це ж не тільки Буданов говорить, всі дані розвідки говорять про це.
Абсолютно. Абсолютно.
І, і вони бачать, як готується воєнна інфраструктура, чому, чому Лукашенко затих, чому Келлог їздив в Білорусію. То розвідка ж все тестує, що вони готують Готують воєнну інфраструктуру для розгортання російських військ на кордоні з Польщею, країнами Балтії, нарощують присутність з Фінляндією і так далі.
Мгм.
Це йде, готують бараки там, командні пункти, так, склади боєприпасів. Це все є реальна підготовка до такого, до такого наступу. А, так, я, я вважаю, що фатальна помилка Путіна, що він пішов на Україну, а не пішов на, на країни Балтії, тому що і на Польщу, тому що реально він би е, досяг своїх цілей. Там країни Балтії за три дні, о, Польща за десять днів. А, і е, фактично ця е, концепція деескалації через ескалацію, вона реалізується сьогодні. Просто, очевидно, Путін ще не, не до кінця підготувався до початку цієї війни, про що, про що, в принципі, також розвідка повідомляла, що, що Росія ще не досягла концентрації сили, хоча на, на цьому східному фланзі НАТО, хоча і для цього і не було, і у неї потреби не було. Тому що якщо понад шістсот тисяч російських військ знаходяться на території України, то що їм там перекинути, ну навіть двісті тисяч. Там же немає присутності військ НАТО на східному флангу, які достатні для ведення широкомасштабної оборони. Тому це все вкладається, і Трамп про це знає. Тому що чому big deal, big deal вони повторюють? Це не тільки економічна, це побудова нової біполярності між Сполученими Штатами Америки і Росією. І про це також неодноразово говорилося. Коли е, Росія і США ділять е, фактично світ на двох, е, Росії відходить Європа, е, е, США, Гренландія, Канада і все таке інше. Вони вже зараз, американці, експлуатують концепцію континенталізму. Так, коли західна півкуля має належати США, а, а Росія забирає всю Євразію, про що вона сьогодні так і мріє, і не...
Пане Григорію, а, а вона спроможна? А як Китай десь за дужками цього рівняння він? Я не думаю, що товариш Сі захоче Росії віддати Європу і Азію. Ну, направду.
А, ну так ви говорите, тому, тому зараз і Путін, вони Лавров вже був там в Китаї. Далі готується велика делегація поїздки Путіна в Китай. Вони постійно це стратегічне планування проводять, безумовно. І оця ідея, так би мовити, залучити Росію в союзники проти Китаю, Трампом, це ідея фікс. Китаю вони відводять те, що у нього, власне, є. Південно-Східна Азія, Південь, Африка, де вже Китай і так домінує. І от така побудова, побудова нової, нової біполярності. Чому? Тому що Європа поки не є суб'єктом глобальним, так? І ви бачите, в цих розкладах нової системи міжнародних відносин Європа відсутня. Тому Європа для Америки є таким же, ну, можна сказати, противником, яка, яка не входить в плани, в плани Трампа. І, звісно, не випадково навіть оці дії, які ми сьогодні бачимо по відстороненню Штатів європейські справи, вона підкреслює, що вони такої, власне, концепції чи доктрини нової біполярності вони, вони намагаються дотримуватися.
Пане Григорію, і наостанок, дивіться, ну зрозуміло, що це в планах, можливо, б і було б, там, знаєте, сісти, я не знаю, там, Потсдам два чи якась там Ялта, і на трьох поділити сфери впливу, відповідно, так? Як раніше це робив Радянський Союз, там Сполучені Штати Америки, те ж саме, там Велика Британія, да, як переможниці у Другій світовій війні. Але ж знову-таки ми бачимо, що Європа ж, вона ж не сидить, склавши ручки і чекає, поки її долю хтось буде вирішувати десь там за океаном або поруч. І виникає інше питання, якщо ми говоримо про потенційну якусь таку, ну не віддачу, але е, розуміння позицій, що є у Росії в Європі якісь такі геополітичні інтереси і зони впливу, то якщо звідти йдуть Сполучені Штати, ну так ми моделюємо, то тоді явно буде заходити на Росію, а швидше за все Китайська Народна Республіка. Тоді навіщо Китай підсилювати своїм відходом?
А, бачите, що, що останні промови Сі Цзіньпіня? Ми не, не дамо Росії програти.
Так.
Тобто Росія відносно Європи є ударною силою. Розумієте, в планах Китаю. Тому що Китай також е, е, намагається досягти глобального домінування. І тут основний противник для, для Китаю – це, звісно, Сполучені Штати Америки.
А, е, в цьому, в цьому сенсі. І е, таким чином Китай, Китай буде штовхати в Євро, проти Європи Росію. Він сам не буде, не буде займатися безпосередньою експансією. Для нього є передній фронт. Оцей передній фронт представляє собою Росія. Тому вони спостерігають за спиною Росії, як вона воює, і не дай Боже, вона програє в Україні, то, то, то тоді що?
Угу.
Тоді Китаю треба, треба власне, власними руками підкоряти, підкоряти Європу. От в чому питання. Вони, в принципі, для них основним засобом такого відновлення домінування в Європі є економічні засоби, звісно, і демографічні засоби.
Так.
Але сьогодні Китай запустив шалену мілітаризацію своїх збройних сил. Про що це говорить? Що фінальною стадією такої експансії по досягненню глобального домінування є все-таки воєнна сила. І це закономірність.
Угу.
Буде від від цього не дітися.
Абсолютно. Пане Григорію, щиро дякую вам за цю розмову, по суті, аналіз в ефірі OBOZ.UA. Спасибі, і будемо раді в подальшому виходити з вами на зв'язок і обговорювати актуальні події, які відбуваються в Україні та за її межами. Ще раз дякую вам. Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, був разом з нами. Нагадую, що це OBOZ.UA, і, відповідно, закликаю вас приєднуватися до нас у різних соціальних мережах, а також підписуватися на OBOZ.UA в Ютубі, бути активними в коментарях, ставити лайки, вподобайки, ну, відповідно, не забувайте натискати на дзвоник для того, аби він вам повідомляв, коли виходять найсвіжіші матеріали, новини, ну, і, відповідно, найактуальніший аналіз тих подій, які відбуваються по всьому світу. Залишайтеся з OBOZ.UA.